Зараз теж дуже, дуже багато от стосовно Херсона розмов. Що це, наприклад, було, коли у нас минулих вихідних в Херсон прилетів ФАБ 3000. ФАБ 3000 – фугасна авіаційна, зараз, фугасна авіаційна бомба, так, яка має, ну, надзвичайну просто силу, і ця фугасна авіаційна бомба ФАБ 3000, вона ніколи до цього, ну, наскільки я перевіряв, можливо, я зараз помиляюся, але щоб так в адміністративних межах міста прилітав ФАБ 3000, ну, такого я не можу пригадати. Фотофакт влучення у нас, влучання в міст автомобільний, який з'єднує район Корабел і, значить, з іншим вже умовно там континентальною чи якою частиною Херсона. Ось так виглядає карта, щоб було легше розібратися. Значить, у нас от є район Корабел, ви бачите, південна частина адміністративних меж Херсона, і Херсон материковий. Розділений, Дніпро протікає, тобто фактично Корабел у нас є островом. Це такий острів, частина міста, так? І ФАБ, власне, зруйнував один з автомобільних мостів, який з'єднує, сполучує інфраструктурно Корабел з іншим Херсоном. І тут чому? Тут військовим не потрібно бути, аби зрозуміти, чому, в принципі, це відбувається. Відбувається спроба конкретної створення умов для конкретної блокади, власне, частини Херсонщини, умовно, яку там росіяни можуть вважати лівобережною. Хоча цей острів, він, ви бачили на карті, він так інтегрований більше до материкової частини. Ще раз, ця фотографія, значить, і цей ФАБ, який прилетів. Так от, якщо створюються умови для блокади фізичної частини міста українського Херсон, це наштовхує на думку, що у росіян є, в принципі, якась стратегія по поверненню цього міста, ну, фактично воєнними засобами. Видання CNN виходить нещодавно вже з другого, ну як нещодавно, вчора, позавчора, вони строчать на цьому тижні, значить, ці публікації стосовно Херсона, ну і так наганяють жуті конкретно. Вони кажуть, що в цій публікації, що Російська Федерація знову може зробити спробу висадки десанта на правому березі Херсонщини. І я не знаю, тут в мене був спочатку істерика, якийсь сміх такий, а тепер і я собі подумав, 350 мільйонів разів, ну там раз в місяць як мінімум, ми бачимо цю там інформацію про те, що Росія хоче спробувати висадку десанта на Херсонщині чи десь там на правому березі Дніпра. І тут ключове, ну, а звідки вони будуть той десант висаджувати? Ну, це я зараз поясню CNN чи кому. Звідки, це що таке? Це вони як туди мають потрапити? Це називається операція по форсуванню Дніпра. Дуже серйозної природної перепони, яку не просто форсувати, ми знаємо навіть приклади в історії. Букрин, Лютіж і так далі. Тобто це вдалося тоді, так, під час Другої світової війни вдалося радянському керівництву щось таке зробити, але поїдьте на Букрин. Київська область недалеко, он там, в напрямку Канів. Поїдьте подивитися на могили, почитайте, скільки людей загинуло. Це серйозні. Я розумію, що мізків у Путіна може вистачити, наприклад, прокрутити щось таке, надіслати туди, я не знаю скільки, 200 тисяч цих м'ясників і ну, як фаршу, так, який може спробувати щось таке здійснити. І звісно, що 200 тисяч ти там не зупиниш ніяким дроном, ніякою артилерією, але це повна нісенітниця. Форсування Дніпра, ну нехай спробують. Дрони ефективно сьогодні відпрацьовують. І, до речі, на одному ресурсі бачив там теж огляд з приводу, значить, Херсона, і пише явно місцева людина в коментарях, що слухайте, заспокойтеся, ми, що значить немає там дронів чи щось ще. Дрони літають постійно, ми живемо нормально, пішли щось вкусне купили сьогодні і поїли. Ніхто з Херсона не біжить. Але факт того, що місцева влада, сьогодні військова адміністрація дуже там наполягає, криком кричить, наполягає, що приєднуйтесь до евакуації, перебувати в районі Корабел стає небезпечно, це факт. Ну, оголошена, якщо ви не знаєте, оголошена зараз масштабна евакуація. 1800 херсонців з Корабелу зараз переїжджають на материкову частину, залишаючи свої домівки. Тому що після прильотів ФАБів 3000 всі розуміють, що це не останній такий приклад, що це буде відбуватися. І ось тепер з приводу того, як відбувається ця евакуація. Теж достатньо цікаво. Теж достатньо цікаво. Спробував знайти, чи були такі ракетні дронові атаки по Херсону. Там вони завжди, але от чи були вони активні саме по Корабелу, після того, як прилетів ФАБ, і після того, як військова адміністрація оголосила, ну, фактично евакуацію, так, проводить евакуацію. І я не знайшов. Знайшли, покажіть, я не знайшов. 3 дні там дрони то літають, але атаки, ні, ну, глобально ніхто не заважає провести евакуацію. І на що це схоже? Схоже на сплановану дію.
Росіяни піднатисли, евакуація пішла, дайте, значить, її завершити, все йде по плану у Путіна в тому напрямку. Заважаємо як можемо, але чому не заважають евакуації? Питання, от, чому не заважають? Ось. І потім, значить, да, чому ця тема з Херсоном сьогодні в мене попадає якби в огляд територіальних обмінів? А що, якщо в 2022 році у Путіна ну страшенна образа, успішний контрнаступ за Залужного, так, який призвів до деокупації великої частини Херсонщини. До Дніпра дійшли, там Антоновські мости і так далі, все зупинилося. Далі ну, немає смислу, тому що важко утримати ці всі плацдарми на лівому березі. І були приклади, не мені оцінювати, наскільки вони там помилкові чи не помилкові, але сьогодні от виглядає так, що Путіну воно там десь засіло, як скалка якась, і він хоче це все відіграти назад. І Херсонщину, звісно, повернути. І, можливо, його цей олівець там щось уже малює. Там. Я зараз не говорю, там, можете запитати, а чого ти не взяв там Запоріжжя, там, Енергодар і так далі. Так це більш очевидно, так, а от Херсон, з якого дива, чому ФАП, вистроюється, вимальовується певна, мені здається, якась певна картинка, так? Дорога, до речі, на Миколаїв також постраждала, постійно обстрілюється, теж цікаво. Це вже, вважайте, ну, дорога на Миколаїв, це вже у нас яка там південно-західна частина Херсона. Не схід, а південний захід. Тобто теж про те, що Рьопке говорить, захопити не захоплять, але умови для там початку блокади можуть спробувати створити. Ось таким чином. Ситуація, звісно, може змінитися. Можливо, оця от історія з Херсоном робиться якраз як такий приклад того, дивіться, як ми можемо. Погоджуйтеся там мінятися територіями, бо дивіться, як ми можемо. Не будете залишимо в спокої Херсон, наприклад. Віддайте там Покровськ. Розумієте? Я це говорю не для того, там, що я підтримую це чи не підтримую. Я не для мене це взагалі, ну, я ж кажу, дуже, дуже складна, дуже зрозуміла, але дуже складна з емоційної точки зору от, тема. Дуже складна. І ця тема, повірте, вона не просто так з'явилася, і нехай там поляки з тим Onet.pl не сильно розібралися, але давайте от дочекаємося 15